Сьогодні у Toronto проходить 29-й Ukrainian Toronto Festival у Bloor West Village. Цей фестиваль, що проходить щороку упродовж 3 днів, зібрав сотні артистів, волонтерів, відвідувачів з усієї Canada.
Цьогоріч головна сцена стала центром уваги. Тут виступають найсильніші хедлайнери.
Ми обов'язково поспілкуємося з артистами, що надихнуло їх приїхати саме сюди, як вони готували програму та що для них означає українська культурна спадщина у діаспорі.
Фестиваль розпочався у 1995 році, коли Toronto і Київ стали містами-побратимами. Саме тоді вперше відбувся Bloor West Village Ukrainian Festival під егідою Українського канадського конгресу Toronto. Спочатку це був невеликий захід, кілька десятків виконавців, місцеві спільноти, кухня, танці, музика та мистецтво. Але фестиваль швидко набрав обертів.
Протягом 2000-х фестиваль стає одним із ключових заходів української діаспори в Північній Америці. З'являються великі сцени, запрошені артисти з України, сильні танцювальні й хорові групи, великі публіки. Та додає перчинки українська кухня.
У 2020 році через COVID-19 фестиваль перейшов у онлайн формат.
Фестиваль дедалі більше перетворився не тільки на святкування культури, але й на платформу висловлювання підтримки України під час війни.
Фестиваль приваблює півмільйона до понад мільйона людей кожного року. Велика участь спільнот, добровільні внески, волонтерство – усе це зростає, адже культурне і соціальне значення фестивалю підсилюється в час війни. Люди хочуть не лише святкувати, а й бути почутими, долучитися до підтримки.
Атмосфера просто супербомбезна. Люди приходять всюди. З Америки прилетіли люди до нас підходили, і з інакших провінцій. Це найбільший фестиваль, який взагалі є на український фестиваль в Північній Америці.
Так. Що можете розказати про парад зірок?
О, парад зірок — це взагалі, це буде щось суперсила. Це буде набагато круче, ніж було минулого року. Ми маємо суперзірок, ми маємо дуже класних виконавців і ми готуємо дуже багато сюрпризів. І, до речі, у нас тепер не special guest не один буде, а у нас буде два.
Чи розкриєте таємниці, хто ці таємниці?
Поки що ні. Люди повинні написати свої домисли, свої, все, що вони думають. І хто перший відгадає, отримає два квитки на парад зірок 2.
Чи дасте якісь підказки?
А це буде, один гість буде англійський, а один гість буде український.
Як вам взагалі атмосфера цього фестивалю?
Супер класно. Ми дуже раді, що в Toronto є такий фестиваль, який дає нам змогу хоч трошки опинитися і відчути вайб України.
Так.
Я думаю, це прикольно, навіть якщо ти поза межами України, приїхати і відчути це відчуття української.
Атмосферу,
Ти ніби тут всі свої, ніби як вдома. Хоча я давно була вдома.
Ну, мені дуже подобається тут традиційно, ніби пироги, їда.
І що багато людей, і парад мені подобається.
А вам?
Їда і музика. Розкажіть, будь ласка, що це за стенди, що вони представляють?
Добрий день, це виставка Харківського літературного музею «Антитексти». Вона про заборонену літературу, тобто радянська влада заборонювала українську літературу, щоб знищити українську культуру, знищити українську ідентичність. І тобто багато людей, вони ховали всі ці тексти, ховали вірші, ховали поеми, щоб передати їх потім іншим поколінням, щоб їх діти також могли дізнатися про культуру і передавати її. І наразі це є важлива виставка, тому що Харківський літературний музей, це все було в Харкові, але наразі в Україні війна, і якби Харків знаходиться майже на лінії бойового зіткнення, і знову таки, як і в радянські часи, всі ці тексти їх знову ж таки ховають, щоб Росія знову не мала нагоди їх знищити. Тому вся ця виставка – це про українських поетів, українських письменників, які писали тексти, які були проти радянської влади, які були за українську культуру, за українську історію. А радянська влада намагалася їх переписати, зацензурити, знищити. І тут показано те, які тексти були, як вони були змінені, як радянська влада забирала тексти. От Василь Стус, у нього був вірш, який у нього забрали, а він все одно його по пам'яті переписав. Тобто це вся виставка про українську боротьбу, український спротив проти радянської і російських наративів, щоб знищити українську культуру і знищити українську ідентичність і асимілювати нашу націю разом з росіянами. Так.
Розкажіть, будь ласка, трошки про себе, про ваш колектив.
Добрий день. Федір Даниляк, художній керівник школи танцю «Барвінок» з Місисага. Ми вже маємо 50, йде 57-й рік, а школі я керую школою майже 30 років. І цього року в нас записалося дуже багато дітей. Ми будемо мати, напевно, 560 дітей на листі, на рахунку, на списках в школі. І завжди пробуємо робити так, щоб громада знала, що таке мистецтво, що таке культура, і, власне, з маленьких дітей виховуємо в нас патріотів.
Скільки номерів сьогодні виступає, скільки учасників від вашого колективу?
Сьогодні ми дали два танці в першій годині, там було 20 танцюристів. Тепер ми виступили з фешн-шоу, це нова форма, ми подали трошки інакшу форму, ніж ми перед тим давали.
Тут було 32 танцюристи, ну і після п'ятої години ми даємо програму 5 танців. Там буде задіяно коло 60 танцюристів. Не одночасно, але на протязі виступу. Так.
Супер. Розкажіть ще, як вам загалом атмосфера фестивалю? Як вам?
Чудово, це є вже дійсно скоро буде 30 років. Я особисто з Барвінком приймаю майже спочатку, бо я вже майже 30 років в Барвінку. І я дуже радий, що такий фестиваль є, і ми повинні мати такі великі громадські заходи. Я думаю, що цей Bloor West Village є the best.
Вулиця Блур Вест Вілледж наповнена українськими прапорами, традиційними вишиванками та артистами. Кожен павільйон – це історія.
Кожен танець — спроба передати те, що війна хоч і забрала, але не змогла знищити. Культуру, ідентичність, спільноту.
Молодь бере участь активно, не лише як глядачі, а як волонтери, організатори та учасники панелей.
Наш фестиваль показує, українська культура не має кордонів, вона живе і сяє, навіть у Toronto.
Кожна пісня і танець тут – це подих України, яким ми ділимося з усім світом.
Ми святкуємо, бо навіть під час війни українці залишаються незламними.